Ці дві дівчинки з Бахмута. Їх врятували військові, їдучи на бойове завдання, каже начальник дільниці по роботі з тваринами Черкаської служби чистоти Андрій Ткаченко.
Їхали військові, на дорозі просто знайшли чотири цуценя. І ну, це двоє з них залишилось, двоє прилаштовано.
У притулку вони вже 4 місяці. Адаптувалися швидко, додає пан Андрій, бо наймовірніше не жили в домашніх умовах. А вівчарку Вінсента сюди привезли господарі півроку тому.
Вони тікали з Харківщини, з зон бойових дій, і якби приїхали сюди, а тут вони не могли дати ради їй. І прийшлося її забрати на прилаштування.
Землячка Вінсента Лайка Білка шукає нових господарів понад 2 місяці. Її власники після переїзду не змогли орендувати квартиру, де б дозволили тримати собаку.
Часто хочуть взяти, але ми зразу пояснюємо людям, то, що це активна собака і її треба займатися. Багато хто це не розуміє, і згодом цю собаку ми чи знаходимо на вулиці.
Зараз у притулку живе 6 собак-переселенців. Ще трьох таких за останній місяць прилаштували. Щоб взяти домашню тварину, каже пан Андрій, потрібно мати лише паспорт та бажання.
Приходять люди, просто вибирають.
Собаки, говорять, зараз мають достатньо корму та свою клітку, але все ж чекають на люблячих господарів.
Переселенці, які їдуть до нас з тваринами, вони везуть їх не для того, щоб викинути на вулицю. Вони спасають цю тварину.
Ольга Мацканіч, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.